Визнати Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Таке звернення до держав світу ухвалила Верховна Рада. За проголосували двісті тридцять три депутати. У документі наголошується, багато років керівництво Радянського Союзу приховувало інформацію про реальну ситуацію в Україні у тридцяті роки. Цим свідомо дезорієнтувало світове співтовариство. Пізніше правда про Голодомор стала однією з причин падіння комуністичного режиму. Сьогодні Україна знову протистоїть агресії сталінських послідовників із Кремля. Щоб приховати свої злочини, вони розв'язали також інформаційну війну, яка ґрунтується на брехні. Тому для України і світу сьогодні важливо знати, хто і навіщо організував знищення українського народу. Звернення парламенту погоджене із Міністерством закордонних справ України і дозволить дати директиви послам для прискорення визнання Голодомору геноцидом.